Вітаю вас, шановні радіослухачі. Це четвертий випуск нашого спецпроєкту, присвяченого Дню пам'яті Євгена Чикаленка, видатного українця, чий внесок у культуру, політику та сільське господарство залишається важливим і в період сьогодення. У цьому випуску ми зосередимося на особистому житті Євгена Чикаленка, його постаті як батька величезної родини. І з нами в етері директор комунальної установи імені Євгена Чикаленка Світлана Дюгаєва та бібліотекар краєзнавчого відділу комунальної установи Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка Надія Балабан. Вітаю вас, шановні.
Добрий день.
Вітаю. Євген Чикаленко – видатна постать українського національного відродження. Його часто називають батьком великої родини, маючи на увазі як його власну численну сім'ю, так і символічно всю українську націю, якій він присвятив все своє життя.
Угу. Розкажіть, будь ласка, більш детально про особисте життя та родину саме пана Чикаленка.
Я хочу сказати, що життєвий шлях Євгена Чикаленка випав на той час, коли українська мова, українська пісня, українські народні традиції були, зазнавали тисків, і він, розуміючи це, зробив кредом свого життя те, щоб відродити, відродити українську мову, традиції,
Зазнавали утиск.
Угу.
національні обряди. І, тобто, свою сім'ю він почав зі своєї родини, зі своєї сім'ї. У нього було шестеро дітей, і всі діти виростали в любові до мови, серед українських пісень, серед українських традицій, обрядів. Цікаво те, що коли приїжджала його мати з Ананьєва, то він не дозволяв матері розмовляти з дітьми кацапською, як він казав, мовою, тільки українською. Він допускав до своїх дітей тільки людей, які розмовляли рідною мовою.
Угу.
І це була його умова. Якщо хочеш бачити, бачити онуків, якщо хочеш з ними спілкуватися, то вони мають чути тільки рідну мову українську.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, може є у вас якесь доповнення щодо...
Звичайно, я розкажу про його родину. Чикаленко був одружений з Марією Садик. У Марії та Євгена Чикаленків було п'ятеро дітей. Було шестеро, але наймолодша одна з доньок померла у восьмирічному віці. Батьківщиною Лева, Ганни, Вікторії та Петра і Івана Чикаленків стали багаті краєвидами та красою степові Перешори, родинний маєток Чикаленків, що знаходився тоді в Ананьївському повіті на Херсонщині. Діти Чикаленка мали добру освіту, навчались в Одеській гімназії, де прослухали курс відомого педагога Смоленського, а далі Лев, Ганна та Вікторія здобували знання у престижних вузах Європи, бо батько сповідував принцип «учитися треба за кордоном, а працювати вдома». У нас така обмаль інтелігенції, що не повернутись працювати в Україну на національному ґрунті, то просто є зрада.
Угу.
Щиро дякую за відповідь. Маю до вас наступне питання. Як відомо, за кожним успішним чоловіком стоїть дуже мудра жінка. Розкажіть, будь ласка, більш детально саме про дружину пана Євгена.
Євген Харлампович Чикаленко одружився в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році на принциповій курсистці Марії Садик.
Угу.
Чому принципова? Тому що вона навіть з подругами розмовляла українською мовою.
Бо, певно, він сам був принциповий.
Так, він був принциповий і, звичайно, вибрав собі таку дружину.
Угу.
Дружина виявилась Євгену до пари, і з роками Марія Вікторівна стала відомою в Україні громадською діячкою. Вона була головою бестужевських курсів в Києві та очолювала жіночу громаду. Окрім заслуг у громадській діяльності, Марія Чикаленко стала берегинею великої родини, народивши шестеро дітей, журналістку і перекладачку Ганну Чикаленко, у шлюбі Чикаленко-Келлер, котра виявилась справжнім поліглотом і знала двадцять вісім мов, мистецьки обдаровану Вікторію Чикаленко, художницю, а потім пряму ученицю батька української музики Миколи Лисенка, знаного археолога Левка Чикаленка, перекладача Петра Чикаленка, який володів, вільно володів п'ятьма мовами, деякий час служив помічником самого Володимира Винниченка, секретарював українському посольстві у Стамбулі, аж поки не повернувся на Україну, де його заарештували.
Угу. Тобто всі діти були відомі.
Відомі, да. Ще був один син, е- завідувач українським відділом Держвидаву в Одесі Іван Чикаленко. На жаль, цей не зміг себе реалізувати, тому що вже як класовий ворог він не отримав освіти, тому він був заарештований у двадцятому році і відправлений в Сибір, розбудовувати Західний Сибір.
Угу. Угу. На превеликий жаль.
Да, Марія Вікторівна всіляко підтримувала чоловіка в його громадських починаннях, а в дев'ятсотому році сама заснувала українську жіночу громаду. Можливо, членство в цій першій національній жіночій громаді сформувало, зокрема, в Ганни Чикаленко і Ганну Чикаленко як відому діячку міжнародного руху жіночого.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як далі склалися долі його дітей?
Як уже сказала Надія Іванівна, Ганна Чикаленко знала двадцять вісім мов. І це допомогло їй під час революції і Ганна, і Левко, і Вікторія емігрували. Ганна виїхала до Швеції, працювала в Берні в українському посольстві. Перекладала іноземними мовами видання і документи посольства. Вона стала одним із ініціаторів заснування Союзу українок в Сполучених Штатах Америки, учасниця міжнародних конгресів, друкувалася в часописах «Жіноча доля», «Жінка», «Нова хата».
От. І працювала в тридцять дев'ятому сорок першому році в університетській бібліотеці в Тюбінгі в Німеччині.
Це була найстарша донька, так?
Це найстарша донька, да, знання мов допомогло їй себе реалізувати наповну.
Саме Євген Чикаленко сказав, що я ем, е, задоволений долею Ганни, тому що знання мов відкриє її у всі двері. І він був спокійний за її долю.
За одну дитину він був спокійний,
Да, за, за, за ньою він теж м, точно був спокійний.
Да. А Вікторія Чикаленко, вона також зарекомендувала себе як перекладач, випускниця Міланської академії мистецтв, перекладала з російської мови твори Костомарова, Пантелеймона Куліша, Стороженка, літературу для дітей, проживала з чоловіком та сином у Німеччині і підготувала серію дитячих казок з природознавства. Тобто всі діти були доволі талановитими і реалізованими навіть за кордоном.
незважаючи, який у них батько відомий.
Да.
Так, було ще три сина – Левко, Петро і Іван. Як я вже сказала, Левко був археологом, дуже талановита людина, він приймав участь в різних розкопках. Ну, в житті так склалося, був тричі одружений. Від першого шлюбу він мав двох доньок Ягну і Орисю, а від третьої Оксаною Литварьовою, шлюб з Оксаною Литварьовою, Мар'яну, доньку Мар'яну. Також працював він у Чехії, Польщі, США. Один із засновників Української вільної академії наук у США. Помер у Нью-Йорку в шістдесят п'ятому році. Саме він теж заповідав, так як і батько, по, щоб його прах був розвіяний в селі Перешори. І тисяч, на батьківщині, да.
На батьківщині.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому його дружина Оксана із донькою Мар'яною приїхали в Перешори і відбулося поховання. Частину праху розвіяли над маєтком в Перешорах, а частину на Перешорському кладовищі, де похоронена їх рідня.
Угу. Ви говорите, чесно кажучи, мене аж мурахи.
Да.
На жаль, да, його заповіт виповнили, а Євгена Харламповича до цих пір не виповнений заповіт.
Дуже, на превеликий жаль.
Я хочу додати, що діти настільки поважали свого батька, і він був взірцем для них, що вони протягом свого життя постійно зверталися до нього за якимись порадами. І те, що Левка, Левко заповів також розвіяти, як і батько мріяв, свій прах в Перешорах, говорить ще про цей факт. І то, що діти назвали своїх дітей і Ганна, і Іван назвали своїх дітей Євгенами. Тобто онук був Євген, да, у Ганни, да, тісний зв'язок, да.
Був дуже тісний зв'язок між дітьми та батьками. Угу.
І ще у мене є спогади онука, коли в дев'яносто восьмому році відбулось перепоховання праху дядька Левка, він пише, вони спочатку звернулися в Кононівку, бо там також був маєток, і довгий час родина проживала в Кононівці. То там їм від, відмовили, сказали, що вони згодні на перепоховання, якщо родина візьме ці витрати на себе, да, родина Чикаленків.
Витрати на себе. Угу.
А ось у Перешорах все було по-іншому. Там тільки запитали, коли. Зустрічали нас з тіткою Оксаною та її донькою Мар'яною близько двох тисяч людей. Діти в українському вбранні, вручали хліб. Всі знали, що будуть ховати сина Євгена Чикаленка. Тобто та повага до мецената, до господаря колишніх земель, вона зберіглася у людей.
І перенеслася на дітей, тому що діти були теж дуже розумні, да, виховані в такому дусі України.
Діти теж були дуже розумні і дуже багато робили всього для нашої країни. Угу. А скажіть, будь ласка, чи була у пана Чикаленка ще одна дружина?
Так склалася доля, що у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Євгена Харламповича спіткало друге кохання. Сьогодні ми не будемо широко розповідати про нього, але він сказав: я не вірю, звичайно, що любов до гробової дошки, але я хочу прожити своє життя з коханою дружиною.
Угу.
Сім'я, звичайно, не прийняла його вибір, да, діти дуже так агресивно віднеслися, тільки один Петро підтримав батька, вони навіть не хотіли зупинятися в Києві в його маєтку, але з часом вони простили і зрозуміли, що
Вибір. Угу. Угу. А як дружина віднеслась до цього?
дуже болюче. Марія Вікторівна не прийняла, вона гадала, що він, ну, як кажуть, біс в ребро, пройде час, і він, але він хотів донести до неї, що, ну, закінчилося кохання, виростили дітей, да, шестеро дітей.
Угу. Угу. Але тим паче шість дітей.
Жінка, як люба жінка, я її розумію, вона не прийняла цього, не простила йому цього.
Угу. А чи були в другому шлюбі діти?
Ні, ні,
Не було.
з Юлії в них дітей не було. Юлія, на жаль, померла навіть раніше Євгена Харламповича, вона захворіла важкою хворобою, але вона скрасила його роки життя.
Так.
Так, це точно.
Є, існує дуже гарний проект «Гра долі». Він підтриманий фондом української культури. І це серіал документальних фільмів, які розповідають саме про кохання, якесь особисте життя видатних українців. І в дві тисячі двадцять першому році вийшов двохсерійний документальний фільм про Євгена Чикаленка, Євгена Чикаленка. І там саме розповідається про дві такі жінки в його житті, про, про ці відносини, про, да, про ці два кохання в житті Євгена Чикаленка.
Про два кохання.
Дуже гарний документальний фільм. Він не тільки про кохання, а ще взагалі відкриває його як людину.
Угу.
Так що
Перишори були не тільки найглибшою кишенею для фінансування української культури, а й зразком української сім'ї. Чи не так?
Родина Чикаленків – яскравий приклад української інтелектуальної та патріотичної еліти з численною сім'єю. Всі його діти внесли неоціненний вклад в розвиток культури нашої країни.
Коли в дев'ятсот четвертому році Михайло Грушевський і Іван Франко заснували наукове товариство імені Тараса Шевченка і відкрили курси, де запросили найвідоміших українолюбів, професорів на освітній такий курс, то діти Чикаленка, і Левко, і Вікторія, і Ганна були першими серед учасників цього навчання. І є така відома фотографія, де зібраний весь світ українства, там Грушевський, Франко, Кримський, Вовк, Федор Вовк і їх студенти. То через, біля, серед цих студентів діти Євгена Чикаленка в перших рядах. Тобто освіта для нього була дуже важливою, щоб діти отримали освіту і щоб вони завжди знаходились в колі українців, справжніх українолюбів таких. І він, я хочу зачитати просто цитату про Емський, Валуєвський указ. Ну, дійсно, він жив в такий період, коли не можна було не друкувати українських
Коли це було наказуємо.
книжок, коли не можна було преподавати в українських школах. І виникали такі осередки, він обов'язково своїх дітей залучав до таких подій. І ніякими заборонами, утисками та драконовими законами не можна перебороти українців, на переробити українців на великоросів і витравити прирожденну любов до свого рідного краю та спинити непереможне стремління мати свою літературу, свою школу та й взагалі культуру. Вислав.
А скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, вшановується пам'ять Чикаленка на місцевому рівні наразі?
Для вшанування пам'яті Євгена Чикаленка дуже багато зробила наша Куяльницька громада. В рік ста шістдесятиріччя в дві тисячі двадцять першому році був об'явлений всеукраїнський конкурс «Наша громада», коли всі громади України мали змогу запропонувати якийсь проєкт, який би був фінансово підтриманий. І, як писала газета «День», вперше в історії країни громада подає на конкурс не проєкт фестивалю вареників, борщу, сала, дерунів чи козацьких звитяг. Вперше представлено громадський проєкт на повернення із забуття імені великого українця, свого земляка, чиє ім'я несправедливо загублене в історичній пам'яті. Проєкт, що подавався на конкурс, пройшов до фіналу. І це було великою перемогою, тому що серед полтори тисячі заявок попасти у двадцятку фіналістів було дуже важливим.
Угу.
І наша громада Куяльницька потрапила, на жаль, проект не переміг, але громада не склала руки і за принципом Чикаленка, а ти, Марко, грай, як любив повторювати Євген Харлампович, да, громада без грантів, державної підтримки, спонсорів і меценатів втілила цей проект життя.
Щоб не було, да.
У двадцять першому році відбулось урочисте відкриття погруддя Євгену Чикаленка в селі Мардарівка. Його автор, скульптор Віталій Рожик. На постаменті пам'ятнику колоски пшениці, золота медаль, одна з нагород за легендарні розмови про сільське хазяйство і найвідоміший вислів про любов до України. Тобто громада, перша громада в державі, що продемонструвала всім любов України до глибини власної кишені. І ми цим, да, ми цим пишаємось, тому що в той день, у двадцять першому році, до громади з'їхались науковці, краєзнавці, була така представлена широко
Саме через Євгена Чикаленка. Угу.
Інтелігенція України, да.
інтелігенція України. Да, також
Скажіть, будь ласка, окрім цього, можливо, ще щось зробила Куяльницька громада?
громада, Куяльницька громада, так, наша комунальна установа отримала ім'я Євгена Чикаленка. Наші фонди були поповнені літературою про Євгена Чикаленка, мецената. Укрпошта випустила двадцять першого грудня сто шістдесят, да, це не
Це вже не громада.
Ну да, це вже Укрпошта.
громада, я просто взагалі на всеукраїнському рівні, що відбулись дві наукові конференції на всеукраїнському рівні, де географія була дуже широко представлена і України, і Чехії, з Подібрадів даже.
І ми, між іншим, теж приймали участь, наша
Да,
Угу.
бібліотека теж приймала в цих...
Угу.
приймала участь, да. Прийшли, була випущена погашена марка у день ста шістдесятиріччя, вона вийшла тиражом сто тридцять тисяч примірників, і ми придбали її для краєзнавчого
Вона є, да?
Угу. Є наразі в
самопогашена в той день
Да, в
наявності.
марка є.
краєзнавчому відділі.
Да, був випущений фільм, хвилиночку, Інститут української пам'яті, Південне відділення, випустило фільм про Євгена Чикаленка.
Там історик Володимир Полторак розповідає.
Це він розповідав про особисте життя чи взагалі про життя Чикаленка?
Він розповідав на фоні,
Меценат України Євген Чикаленко.
так, знімалося в Перешорах.
Да, це Південний відділ, да.
Угу.
Південний відділ Українського інституту національної пам'яті, там, значить, його очолював Сергій Гуцалюк.
Він був як автобіографічний цей фільм, да?
Іменно як меценат був представлений, в яких проєктах він...
Тобто тільки про нього як про мецената.
Так, про мецената і аграрія, що він свої статки всі віддавав на
Угу.
Розвиток української культури.
низьку культури. Так.
Патріот.
Да.
В нашому краєзнавчому відділі зібрані всі щоденники Євгена Харлампійовича Чикаленка, всі його труди, праці, які він занотовував.
Угу.
Також у нас є книга і бібліографа, скажімо так, Інни Старовойтенко «Людина на тлі епохи». Є роман Степана Процюка «Пан». Нещодавно ми теж отримали нову книгу
Це наукова конференція, матеріали наукової конференції.
на науково, матеріали наукової конференції.
Угу.
Дуже цікаво, де зібрані спогади багатьох людей, науковців, які розповідають про життя Євгена Чикаленка. Тож всі бажаючі можуть ознайомитися, прийти, подивитися, почитати. Дуже багато матеріалів зібрано на краєзнавчому гіді. Це є така сторінка на, на, на сайті публічної бібліотеки імені Євгена Чикаленка. Там є такий розділ «Менеджер українського руху», де ми збираємо всі матеріали, деякі зустрічаємо в інтернеті, самі знаходимо, нам підказують. Так що у нас дуже великий і багатий матеріал про Євгена Харламповича.
Дуже такі щемливі є спогади про останні роки в Підібрадах. Він був там професором, працював при термінологічній комісії. Він створював, працював над словниками, він до останнього дня працював. І коли він, будучи в шпиталі, помирав, він переніс тринадцять операцій.
Свого життя.
Але лікарі вважали, що це людина, степовик, який все подолає. Він настільки сильний був і вольовий, да, сильний духом.
Сильний духом був. Угу.
Його добило те, що він отримав звістку про те, що арештували його наймолодшого сина Івана. А Петро вже на той час загинув
Курський. На пересилки його в Соловки
на пересилці. Да.
Угу.
пересилали і в Курській тюрмі.
Тобто двоє дітей.
Да.
І
Да, і
І він...
ще маленькі в вісім років.
він, і він, е,
Ну,
Ні-ні-ні.
ні, то, то померла донечка, да.
загинув. То помер, але загалом троє дітей померло.
Троє дітей, і він дуже-дуже переживав за Івана, щоб він не повторив долю Петра. І ось це його дійсно добило.
Да, найстрашніше для нього було пережити власних дітей. Він пише листа, навіть заходячи в шпиталі, пише листа до Винниченка, щоб той включив всі свої зв'язки, всі, щоб не допустити, щоб Іван при пересилці, щоб з ним щось трапилося.
Угу.
І коли той каже, ну добре, ми зараз передамо самольотом цей лист. Він каже, ні, самольотом не треба, може, самольот може впасти, давайте так, щоб це було надійно. Настільки він переживав за своїх дітей, і коли, на жаль, знаходячись уже в Підібрадах, в лікарні, не дозволяв нікому повідомляти ні Ганні, ні Вікторії про свій стан, щоб ніхто над ним не стояв.
Угу.
Щоб не хвилювалися.
І коли він помирав, він навіть сказав, що не хочу ніякої помпезності, мені не треба мітингів і багато людей. Коли він помирав, то його відспівували і співав хор з Підібрадів. А коли вже було прощання більш офіційне після крематорія, то з Праги приїхав хор, тому що Євген Чикаленко сам дуже гарно співав, його жінка дуже гарно співала. Українська пісня, вона завжди була в сім'ї поруч з усією родиною. І навіть в своїх спогадах, я хочу ще один такий цікавий момент зі спогадів онука. Він отримав спадок батька, і всі речі, які у нього були, він передавав в музеї. І до музею Лесі Українки він передав сорок рушників, зібраних Євгеном Чикаленком, де збірками, да, дідових рушників зі збірками, де було написано, з якого села цей рушник і хто його вишивав.
Угу. Ще дідом.
Настільки він так трепетно відносився до культурної спадщини.
Відносив трепетно.
І ці рушники збереглися, і він передав уже в дев'яностих роках в музей Лесі Українки. Передав сервіз, з яким чаював Євген Чикаленко з Іваном Франко, коли Іван Франко його навідував в Києві, то передав ці чашки.
Угу.
На сьогоднішній день до нас ще цікаво, що дійшли два портрети Євгена Чикаленка, написані під час, під час його життя. Один із портретів Фотія Красницького, це небіж Тараса Шевченка, племінник Тараса Шевченка написав портрет. Він цей портрет онук Євген передав в Кропивницький музей.
Угу.
А ще один портрет Івана Труша зберігається в домі Франка у Львові. Там взагалі є така виставка двох титанів, скажімо так, це Іван Франко і Євген Чикаленко. Там зберігається першодрук книга Мойсей, поема, присвячена Євгену Чикаленку з посвятою від Івана Франка, і портрет Івана Труша. Дуже гарна така експозиція. Тобто вся Україна, ми стикаємося з тим, що дуже багато українців, дуже багато українців пам'ятають про Євгена Чикаленка, цікавляться його долею, і його постать як магніт манить, тому що не кожен українець може дійсно віддати все на розбудову, так як він, як, да, як
Він як приклад для наслідування.
Ви знаєте, навіть вмираючи у Подебрадах, про що він мріяв?
такий меценат.
Він ж хоч ще б один раз пройтися в Перешорах, почути запах тих цвір... звук тих цвіркунів, запах квітучих садів.
Угу.
Він понад все любив Україну і свої рідні Перешори.
Щиро вам дякую, пані Світлана та пані Надія, за дуже розгорнуті відповіді. А я вам, шановні друзі, хочу нагадати, що ось і завершився наш останній випуск про відому постать Євгена Чикаленка. Щиро вам дякую, на все добре, до побачення.
До побачення.